Доброго ранку, доброго дня всім! Хочу вам порекомендувати такий, провести разом зі мною такий експеримент. Вчора я купила такий порошочок, це дитячий, з перших днів життя написано, для прання дитячої білизни. На порошку написано, що він на п'ять ручних або три, три прання, три цикли прання в машинки. Але на зворотній стороні написано, що жорстка вода і прання в автоматичних пральних машинах в е, жорстка вода і забруднена двісті шістдесят грам. В цій упаковці чотириста грам. Тобто ми можемо з вами порахувати, що це майже більше півпачки. І ще написано, для прання значно забрудненого е, потрібно на п'ятдесят міліграм більше. Але ми порахуємо в середньому. І на такий е, стаканчик води ми візьмемо п'ять і два грами порошку. Зараз я відкрию. Ой, і такі мірна, така мірна ложечка. Тут десять грам, ми візьмемо п'ять і два грама приблизно. Це буде чуть-чуть, ну, майже половина. І будемо тестувати наш ерсагівський білий порошок або порошок для білої білизни. Його потрібно нам на такий стаканчик нуль цілих вісім десятих грама. нуль цілих вісім десятих грама. Тут також є мірний, мірна ложечка, але ми візьмемо, ну, от стільки, напевно, навіть і забагато. Для нашого порошку ерсаг потрібен такий активатор. І буквально капелюшечку. Майже так само, як і порошку. Будемо використовувати гарячу воду, що для такого дитячого порошка, що для нашого порошка ерсаг.
Боюсь, щоб не тріснули стаканчики. Так. І ось думаємо, що це наша пральна машинка. От вона крутить барабан. І також наш ерсагівський порошок. Берем, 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 берем. Ерсагівський порошок на мильному горісі образує таку пінку, легку. Воно, коли його мішаєш, відчувається така м'якість. Даний порошок для дитячого білі... для дитячої білизни спочатку зверху така з'явилася пінка, такі хлоп'я, навіть не знаю, як це пояснити. Воно щось плаває зверху, не, навіть не знаю, що це. Ну, от зараз побачимо, як воно буде. Бачите?
Ось. Чистенько. Мило, мильний горіх. М'якенько. І тут це порошок, нагадаю, для дитячої білизни. Бачите? І зараз ми проведемо ще експеримент. Так. Хочу показати вам дещо таке на такій непотрібній тканині. А ось подивимося на результат, що стало з порошком. Так, дійсно, вода якби чистіша, але подивіться, це осад, це та хімія, яка не розчиняється, яка залишається на тканині, дитячій тканині, і потім все йде і впитується в шкіру малюка. І ось порошок компанії ерсаг. Розумієте? Ось. Нічого на стінках немає. Зараз ми ще кое-що попробуємо. Подивимося. Ще такий. Процідимо. Процідимо. Ось. Процідимо наш порошок.
Так, наш також порошочок. І що ми тут бачимо? А ми бачимо, оце та сама хімія, яка просто не розчиняється у воді. А ось впитується у нашу тканину. А потім, коли дитинка потіє, потім вона знову збирається. І тут мило. Мило. Просто милко. Пінка. Пінка. Красива пінка, яку просто треба водичкою змити. І тут Вибір за вами. Арифметику дам нижче. Експеримент продовжується. Я взяла такі тканинки, просту тканинку. На простій тканинці дуже тяжко випирається все. Ми всі це прекрасно знаємо. Це чистий хлопок. Візьмемо буряк варений, візьмемо вишню і візьмемо черніку, чорні ягоди. От. І посадимо плямки. От, з бурячка. Так. З вишеньки. Ух, гарні плямки з вишеньки. І так. Самої руки вже. І ногті чорні. <laughs> Ну нічого, ми зараз все відмиємо. Так. Так, щоб показати, ми зараз типу замочимо і положимо в водичку, і хай воно, тобто в порошок, і хай воно відпирає. Так, і ерсагівський порошочок. Ох, чорні ягоди. Це така штука, що їх нічого не бере, ці чорні ягоди. Так що будемо зараз замочимо і хай воно собі там попрацює. От трішки відпирається. Так. І ось я ложу в нашу імпровізовану машинку. От ушастий нянчі, вухастик зараз. І ложимо Також і в порошок ерсаг. Так. Заодно мої ручки відмиються. І будемо чекати, будемо чекати. Пару раз я їх його пожмакаю і потім покажу. Так, вертаємося до нашого прання. Ось, я пару раз його і терла, якби прала. От ми зараз глянемо. Ой, щось тут не, не зовсім так. Так, так, так. О, а тут у нас картина набагато красивіша. Так, так, наче зовсім все. Але чуточку, чуточку, може не буде видно. Так, результат. З першою плямкою. Так на відео не видно, але чуточку щось є. Друга пляма від нашої вишні залишилась такою. І третя пляма від нашої чорниці, чорних ягід, залишилась зовсім якби невипраною. І наш, ну, камера не передає, але від чорниці трішечки-трішечки тут є плямка. Вона повністю не відіпралась. А дві плями від, від вишні і від бурячка повністю відіпралися. Так що іще один один нуль два нуль три нуль на користь нашого порошка компанії від компанії ерсаг. Білий порошок від компанії ерсаг. Але також можна порекомендувати всі інші наші порошки. І для кольорового І рідкий порошок для білого, і для чорного, і для кольорового, і гель-порошок для кольорового, і гель-порошок для білого. Дуже-дуже класні порошки, тому рекомендую. І не рекомендую зовсім користуватися ось таким порошком. Вухастик називається. Ми, знаєте, лапши на уши навішали нам. І начебто, що п'ятдесят п'ять гривень чи п'ятдесят дев'ять гривень коробочка. Але це ж так само на два рази. Думайте, вибір за вами. Компанія ерсаг рулить.